Вітаю! А сьогодні я хочу з вами поговорити про нашу шию та про її важливість в усіх наших життєвих процесах. І коли я кажу про важливість в наших усіх життєвих процесах, ви просто подумайте, що проходить через нашу шию. Це і ковтання слини, і їжі, яка потрапляє до нас в тіло і живить нас, дає нам енергію. Це і наш кругозір, тому що вільна шия, яка ходить зі сторони в сторону, дозволяє нам орієнтуватися в просторі. Це наші другі очі, продовження наших очей. А також в шиї ми носимо дуже багато стресу, дуже багато болю, не тільки фізичного, але й ментального. І для того, щоб запустити життя в усі наші процеси, в усі наші життєві функції, нам потрібно мати розслаблену шию. Розслаблену шию, а також стабільний нервовий стан. І ці штуки також взаємопов'язані. Чому? Дехто з вас вже знає про вагус, про наш блукаючий нерв, який є запорукою нашого стану. І саме він допомагає нам активувати дві фундаментальні системи нашого, нашого організму, парасимпатичну нервову систему і симпатичну нервову систему, які дозволяють нам або релаксувати по життю, коли це необхідно, або також переходити на стан бий або біжи, або окремий стан замри. Без цих функцій інколи наше життя може бути під справжньою загрозою. Тому гарна робота цього нерву – це також є фундаментом нашого, наших стабільних реакцій, нашого взагалі потоку життя. Отже, сьогодні, окрім цього, окрім аспектів, які впливають на наші фізіологічні функції, окрім аспектів, які впливають на наші нервові функції, також це е, частина нашого тіла, яка свідчить про нашу молодість і яка дуже сильно відображається на нашому обличчі. Розслаблена шия – це також запорука нашої молодості. І неважливо, в якому стані буде ваша шкіра, неважливо, скільки вам років, коли ви почнете займатися своєю шиєю, тому що шия – це не тільки про шкіру. Шия, як я вже казала, це ваш, <laughs> не знаю навіть зараз слово важко підібрати, це ваша магістраль життєвих процесів. Тому навіть якщо ви будете займатися якимись вправами для обличчя, для тонусу обличчя, для покращення вашого балансу шкіри, це не буде вам давати взагалі ніяких результатів, якщо ваша шия буде холодна, зажата, напружена. Отже, Це була невелика передісторія про нашу шию, чому нам потрібно нею займатися, особливо для людей, які мають якісь протрузії або інші проблеми з шиєю, зажими, можливо, якісь. Це також має бути робота більш делікатна, але стабільно вона має бути, оскільки, ну, це, це фундамент. І я почну, напевно, із такої невеличкої вправи, яка допоможе нам розігріти шию. Сьогодні ми з вами навчимося розігрівати шию таким чином, щоб тренувати наш вагус, наш блукаючий нерв, а також ми її будемо розслабляти, позбавляючи від всіх зажимів, стресів, які накопилися в ній, назбиралися. Отже, прошу вас сісти в зручну позу. Це може бути поза по-турецьки, це може бути поза на стільці, якщо вам важко сидіти з розкритими стегнами. Ви можете покласти подушку під стегна, блоки, книжку, будь-що, що припідніме трошечки ваш таз і зробить вашу позицію більш стійкою. А, лежачи, напевно, це буде важко робити, але якщо ви зовсім в лежачому стані, краще робити лежачи, ніж зовсім не робити. Отже, ми сідаємо в зручну позу, нам понадобиться декілька хвилин на весь цей процес. І перше, що ми робимо, заплющуємо очі, кладемо руки на коліна, якщо ви сидите. Робимо глибокий вдох і видох, налаштовуємось на практику. Відчуваємо себе в своєму тілі. Спробуйте відчути пульсацію в вашій шиї, те, як ваша кров рухається через артер... через артерії. Дихання глибоке. Відкиньте всі думки і подаруйте ці декілька хвилин тільки собі. Стану вашого внутрішнього спокою і стану вашого зцілення та оздоровлення. Надалі ви зможете робити все за моїм голосом, але зараз, якщо вам буде незрозуміло, я пропоную вам відкрити очі, зробити ще один глибокий вдох і видох з розплющеними очима.
Спробуйте видихнути всю напругу, яка є у вас. Якщо у вас є можливість робити це зі звуком, ви можете прямо зробити це. Видихніть все те, що муляє вам, все те, що заставляє вас відчувати себе менш щасливою людиною. Я знаю, життєві обставини важкі. Я знаю це, повірте. Але видихніть з себе цю біль. Видихніть просто на ці декілька хвилин, які ми проведемо з вами разом. Можна навіть підняти і спустити, ніби кидаючи плечі, розслабляючи їх. Відчуваєте? Трошечки легше. Наступним кроком ми зробимо з вами вдох і разом з вдохом через сторони піднімемо руки догори, з'єднаємо долоні до долоні, вирівняємо нашу ось, маківка витягується до стелі, до неба. Наш куприк, копчик йде в землю. Ми витягуємо себе в рівну, рівнесеньку ось. Не зажимаємо вуха ліктями, плечами, даємо простір поміж вухами і руками завжди, не напружуємо себе до фінішу. І з видихом ми кладемо праву руку на ліве вухо. І утворюємо невеликий тиск. Тиск долонею в вухо і вухом в долоню. Дихання глибоке, повільне. Якщо ви відчуваєте якісь зажими в стегнах, змінюйте позу. Це не гонка на витривалість, це наука, як контактувати зі своїм тілом. Відчуйте, як гарно у вас розтягуються всі бокові м'язи. Ви можете їх відчути, прощупати рукою, познайомитись з цією частиною свого тіла дуже легесенько. Я вам ще покажу масажуючі техніки, але трошечки згодом. Глибокий вдох. Дві руки догори, з видихом міняємо сторони. Ліва рука, ліва долоня лягає на праве вухо. І ми утворюємо невеликий тиск долонею на вухо і вухом на долоню. М'яко розтягуємо, відчуваємо, як включається в наш права сторона, як активуються м'язи, як розтягуються вони. Дихання глибоке.
Глибокий вдох, руки догори. Ви можете повторювати це скільки разів, скільки ви будете відчувати, що хоче саме ваше тіло. Зараз я вам показую тільки техніки. Отже, руки догори, і ми кладемо руки на наші вуха і починаємо стискати голову. Гарненько тиснемо на вуха. Це також є тренування нашого вагусу, нашого блукаючого нерву. Дихаємо. Коли ми напружуємо руки для того, щоб здавлювати наші вуха, слідкуємо за тим, щоб не перенапружувалось наше тіло, тобто ваше обличчя, живіт мають бути розслабленими. Це дуже важливі два елементи – живіт і обличчя. Тому наступні рази ви навіть можете робити це перед дзеркалом, щоб вчитися контролювати своє лице. Глибокий вдох, з видихом повільно руки через сторони вниз. Прокручуємо плечі назад. В цій зв'язці доречно буде зробити техніку перезавантаження. З нею вже знайомі дівчата, які проходили курс «Більше, ніж виживання». Але в цьому комплексі я також раджу вам повторити її. Кладемо руки в замочок, кладемо на потилицю, створюємо тиск потилицею на руки, рук, руками на потилицю і дивимось прямо перед собою. Коли ви відчуєте якийсь позив вашого тіла, вам захочеться зівнути, моргнути очима, нахилитися, вас хитне якось. Коли ви відчуваєте це, переводимо очі в іншу точку. Від першого імпульсу ми переводимо очі вправо, в найправішу точку, яку ви можете дотягнутися поглядом. Чекаємо на імпульс тіла. Нагадую, це може бути зівок, хитання голови, кліпання очима, ковток. В центр глибокий вдох і повертаємо очі в ліву сторону. Так само чекаючи імпульс нашого тіла. Коли відчуваєте, повертаємось в центр. Знову прокручуємо плечі назад. І зараз ми з вами зробимо такі рухи, які я раджу робити також, якщо у вас є сидяча робота. Ви можете повторювати цей комплекс, коли ви сидите на робочому місці. Це не займе багато часу. Отже, наша наступна вправа буде зміщення осі нашої шиї.
Ваша шия може бути не такою мобільною, як моя. Це все діло практики і фізіологічних особливостей. Але ваша задача – залишити тіло в центрі і позміщувати, ніби ви тянетесь лівим вухом в ліву сторону і правим вухом в праву сторону. Такі танці виходять, як в індійських фільмах. До речі, жителі Індії, Шрі-Ланки, в них ем, міміка, інтонація їхньої мови, вона якраз з такими похитуваннями голови. І це дуже-дуже корисно для тонусу їхнього вагусу і взагалі для настрою. Отже, а, після того, як ми зробили по сторонам цей рух, ми робимо його вперед і назад. Робимо повільно в вашому темпі. Якщо це перша вправа за весь день, робимо не так інтенсивно, як я, мої м'язи просто розігріті, і я можу собі це дозволити. І ще один факт, який я вам хочу сказати про роботу шиєю, цей турботливий стан до вашої шиї, турботливе відношення. Коли ми працюємо зі звичайною розминкою, розігрівом на якихось тренуваннях, часто ем, для шиї йдуть дуже важкі навантаження. Ми можемо закидати голову догори, але коли ми закидаємо голову догори, ми не можемо, нам не, не треба робити дуже інтенсивні покачування. Часто на своїх уроках, коли ми займаємося шиєю, я кажу, що ми робили комірець, клали його на шию, і коли потрібно закидувати голову назад, комірець є нашим стопом. Так само рухи, які йдуть справа наліво і зліва направо. Ці рухи також можна виконувати для роботи з шиєю, тільки ми знаємо тепер про наше страхування, комірець в вигляді замку із наших пальчиків. А, і зараз перейдемо до самого приємного. З завданнями ми вже закінчили. Ви можете робити навіть ті вправи, які я вам не показала, але ви знаєте щось самостійно, тому що в мене ще є багато вправ для шиї, але зараз не буду нагружати вас дуже сильно. Отже, після того, як ми зробили розминку для нашої шиї, особливо для дівчат, які займаються фейс-йогою або фейс-фітнесом, ми маємо гарно розігріти лімфоток, для того, щоб всі живильні речовини йшли до нашого обличчя. Дуже м'якими рухами, дуже ніжними. Починаємо проглажувати нашу шийку з усією любов'ю, з усією турботою, яку ми можемо собі подарувати. М'ягесенько її гладимо, відчуваємо ніжність цієї шкіри, тендітність цієї зони. І поступово переходимо на масаж. Ми починаємо обидвома руками масажувати задню частину шиї. Пробуйте експериментувати з інтенсивністю, тому що для кожної людини це ваш особистий поріг, для когось це може бути приємні відчуття, коли ви ледве торкаєтесь, для когось <laughs> захочеться, щоб як мама кішка взяла за шкірку. Тому шукаємо, досліджуємо своє тіло. Наша з вами задача навчитися відчувати своє тіло, навчитися себе, навчитися себе чути. І ми переходимо на бокові м'язи. Дуже, дуже такими м'якими рухами розминаємо бокові м'язи шиї, виходимо на трапецію і прям можемо піти до самого плеча.
In university?
Шия, шия і плечі – це два таких наших мішки, які носять в собі болі, стреси, образи.
Mm, nice.
Саме через це ми переходимо в таку осанку, тому що ми захищаємось від всього світу, який часто нам кажеться дуже злим. Але наша сила в тому, що ми знаємо, що він прекрасний. І жмякаємо себе з усією турботою, любов'ю. Гарнесенько розминаємо всю цю область, розбиваємо всі ці зажими, всі ці блоки.
India.
Масуємо себе збоку, ззаді.
Yeah.
Беремо ручки в такі три, три пальця, як щупальця, як качечка якась, і починаємо трьома пальцями знизу, прямо за вухом, зверху, перепрошую, і прямо донизу, прямо по цій випуклій частині.
Yeah,
Масажувати, розслабляємо і знизу вверх, ніби прокусуємо себе, прощупуємо себе.
I don't know where exactly, but
Гарнесенько даємо увагу кожному міліметру, кожному сантиметру вашого тіла.
in India supporting this like
З іншої сторони. Починаємо масажувати так само. Від вуха, прямо знаходимо цю точку за вухом, йдемо по боковій м'язі і йдемо прямо до плеча.
because uh,
Так само назад.
say in English, This uh, these terms about the core energies might be twice.
І знову повертаємось на передню частину і починаємо проглажувати, даючи всю ніжність, всю турботу, яку ви можете собі подарувати.
I don't really know. Yeah, it's huge potential and
Глибоке дихання не забуваємо, не забуваємо про розслаблене обличчя.
Yeah,
І повертаємось до реальності.
yeah,
Я продемонструвала вам все це як демонстрацію. На кожну з цих вправ ви можете тратити скільки часу, скільки у вас є і скільки ви хочете. Тобто, якщо ви хочете приділити своїй шиї годину, я буду просто в захваті від цього. Година для вашої шиї – це буде найкращий подарунок, можливо, за всю неділю, який ви собі е, дарували і устраювали.
uh, India or Brazil, I don't I'm not sure.
Тому піклуйтеся про себе, слухайте своє тіло, вчіться розпізнавати його сигнали і турбуйтеся про нього, бо це єдиний ваш храм, єдиний ваш дім, який потребує так багато вашої уваги, турботи і любові.
But the core support uh, this uh, lifting but I'm not I'm not sure.
Я бажаю вам дуже класного вечора, дня або ранку, коли ви там дивитесь це відео. І до зустрічі на наступних уроках. Пока-пока!